Іноді чесність з гумором – це найкраща зброя. У житті є два типи людей. Ті, хто весь час мовчить, аби нікого не образити, і ті, хто вміє говорити прямо, іноді навіть занадто прямо. І ось другі найчастіше перемагають. Чому? Бо їхні слова, хоч і можуть різати слух, але в них є чесність, щирість і та сама сила, яка притягує людей. Особливо, якщо чесність приправлена гумором. Людина, яка вміє жартувати і говорити правду в обличчя, ніколи не витрачає зайвих нервів. Вона не носить у собі образи, не закопує емоції глибоко в душі, а випускає їх назовні. І якщо це ще й подано з усмішкою, то навіть неприємні речі стають легшими. Сьогодні я хочу поділитися з вами фразами, які можуть багато розповісти про людину, її характер і вміння тримати удар. Кожна з цих фраз – це не просто жарт, а ціла філософія. І якщо ви навчитеся бачити за ними суть, то самі станете вільнішими, упевненішими і сильнішими. Перше. Ви мене не поправляйте, я вам не труси. Сильний початок, правда? Сенс простий. Не треба постійно лізти в чуже життя і намагатися підправити іншу людину. У кожного свої таргани, і хтось цілком щасливий у компанії власних тарганів. Ця фраза про кордони. Люди так люблять втручатися, вчити, радити, навіть коли їх ніхто не просив. І тут важливо навчитися усміхнутися і сказати «дякую, але мене не треба підганяти під ваші стандарти». Запам'ятайте, якщо ви постійно будете підлаштовуватися під чужі поправки, ви станете чиєюсь копією, а не оригіналом, а оригінали завжди цінуються дорожче. Друге. Мені дуже потрібна ваша думка, а то мені нема на що плювати. Ось це справжня іронія. Люди обожнюють давати поради, критикувати, обговорювати за спиною. І здається, що без їхньої думки ви взагалі не здатні прожити день. Але правда в тому, що чужа думка найчастіше це сміття. Подумайте, скільки рішень у своєму житті ви приймали, виходячи з того, а що скажуть інші? Скільки разів відмовлялися від мрії лише тому, що боялися осуду? А життя занадто коротке, щоб жити за чужими правилами. Тому ця фраза як щит. Вона нагадує, що чужа думка – це не закон, а просто шум, і у вас завжди є право плювати на цей шум. Третє. Важко виносити мозок людям, якщо його їм не заносили.
О, це справжня класика. Скільки людей у нашому житті люблять виносити мозок, прискіпуватися, критикувати, чіплятися до дрібниць. Але питання – на якій підставі? Щоб щось вимагати від людини, потрібно хоча б щось у неї вкласти, підтримати, допомогти, бути поруч. Але більшість критиків нам нічого не дали, крім зайвих нервів. І ось ця фраза – чудове нагадування. Не дозволяйте людям виносити вам мозок, якщо вони самі туди ніколи нічого не вкладали. Хай спершу покажуть, що їм справді не байдуже, а вже потім щось вимагають. Четверте. Ви до нас частіше заходьте, без вас потім так добре. Тут гумор на найвищому рівні. Згодні, є такі люди. Вони приходять у ваше життя, і вам стає важко дихати. Кожне їхнє слово як укол, кожна зустріч як іспит. І ось варто їм піти, і світ наче оживає. Одразу стає легше, спокійніше і радісніше. То навіщо тримати таких людей поруч? Ця фраза не про грубість, а про внутрішню чесність. Ми не зобов'язані терпіти тих, хто приносить лише негатив. Ми можемо бути ввічливими, але зберігати дистанцію. Бо наш внутрішній спокій дорожчий за чуже схвалення. П'яте. Я не хотіла вас образити, випадково просто пощастило. Геніальна іронія. Інколи люди ображаються буквально на все. Скажеш слово – вже трагедія. Подивишся не так – катастрофа. Але от правда, ви нікого не можете образити, якщо він сам не вирішив образитися. Чужа образа – це вибір людини, а не ваша провина. Ця фраза нагадує нам – перестаньте бути заручником чужих емоцій. Якщо хтось вирішив, що ваші слова його зачепили, це його внутрішня драма, а не ваш обов'язок. Живіть простіше, усміхайтеся, говоріть прямо і не виправдовуйтеся за чужу крихкість. Шосте. Проси, що хочеш, я все пообіцяю. Отак, тут сарказм звучить дуже гучно. Скільки людей люблять обіцяти все, що завгодно. Так, я зроблю, звісно, допоможу, завтра точно прийду. І нічого. І ось ми знову стикаємося з важливою істиною. Слова нічого не варті без дій. Не вірте обіцянкам, вірте вчинкам. Ця фраза вчить нас легкості. Не чекайте надто багато від людей. Хай вони обіцяють, а ви спостерігайте за справами. Тоді розчарувань буде менше, а ясності більше. Сьоме. Не бійтеся пенсій, вона маленька. Іронічно, але дуже правдиво. Страх перед майбутнім – один із найсильніших страхів. Люди думають про старість, про завтра, про те, що буде потім. Але найчастіше це майбутнє дуже перебільшене у їхній голові. Звісно, пенсія – не веселе слово, особливо в нашій реальності.
Але замість того, щоб її боятися, потрібно замислитися про теперішнє. Адже саме сьогодні ми будуємо те саме потім. Ця фраза вчить нас іронії щодо неминучого. Життя занадто коротке, щоб витрачати його на страх перед старістю. Живіть зараз, насолоджуйтеся моментом, розвивайтеся, і тоді жодна пенсія не зламає вашу радість. Восьмое. Вибачте, але, на жаль, нічим не хочу вам допомогти. Ось це прямо чесність найвищого рівня. Ми так звикли бути зручними, допомагати, навіть коли не хочеться, аби тільки про нас добре думали. Але звідки цей вічний борг? Інколи краще сказати прямо «Вибач, але я не хочу». Не можу, не зобов'язаний, а саме не хочу. Бо ваша енергія, ваш час і ваші сили – це ваші ресурси, і витрачати їх потрібно усвідомлено. Чим швидше ви навчитеся казати «ні», тим швидше ваше життя очиститься від маніпуляторів і вічних прохачів. Дев'яте. Як симпатію проявляти будете – карткою чи готівкою? Фраза з тонким гумором. У наш час багато стосунків будуються на вигоді. Хтось чекає подарунків, хтось уваги, хтось матеріальної підтримки. І ось це запитання, як дзеркало, воно показує, що симпатія без дій нічого не варта. Хочете дружби? Виявляйте її. Хочете кохання? Робіть кроки. Хочете поваги? Будьте чесними і справедливими. Симпатія – це не слова, це дії. І якщо людина не готова виявляти її на ділі, то, можливо, її почуття не такі вже й глибокі. Дружіть із тими, хто розуміє жарт і цінує чесність. Ось тут ключова думка – гумор і чесність – це фільтр. Люди, які не розуміють ваших жартів і ображаються на правду, рано чи пізно відпадуть. І це добре. А от ті, хто сміється разом із вами, хто цінує вашу щирість, це ваші справжні люди. З ними легко, вільно, спокійно. З ними ви можете бути собою, не боячись осуду. Життя занадто коротке, щоб ходити колами навколо правди. Говоріть прямо, додавайте краплю гумору, і світ стане простішим. Не бійтеся бути собою, не бійтеся здаватися незручним, не бійтеся, що хтось не зрозуміє. Ваші люди завжди зрозуміють. А тепер у мене до вас прохання, просте, як усмішка. Якщо вам сподобалося це відео, якщо ви хоча б раз усміхнулися чи замислилися, підпишіться на канал, поставте лайк і натисніть дзвіночок. Адже попереду в нас ще багато чесних, смішних і надихаючих розмов.